Народ, привіт! Мене звуть Тарас Циклиняк, я тернопільський краєзнавець. І зараз ми з художницею Іванною Садовою, вона ось там сидить, будемо вам розказувати про наш невеличкий проект і про те, що ми нарешті запустили платформу інтернет-склепу «Шось тобі маю». Це всякі тернопільські штуки. Так, зараз ми собі всядемося. У нас є петличка, яка дуже добре пише звук, каже привіт.
Привіт, всім привіт, привіт.
Так, зараз будемо вам розповідати.
Почнемо з листівок.
Так, ми зараз почнемо по порядку, як ми дійшли до такого життя. Все було років 10 тому, коли я зрозумів, що Тернопіль колись виглядав зовсім по-іншому, ніж виглядає зараз. І мені захотілося цікавитися тим, а чому ж так сталося. І вся ця штука вилилася в книги, але, на щастя, книгами вона не завершилася. Тих книжок вже 12. Ми з Іванною Садовою, тернопільською художницею, почали проект, який обізвали «Шось тобі маю». І частинкою того проекту «Шось тобі маю» це інтернет-магазин, є мальовані такі малюночки, про які ми зараз розкажемо детально. Вони називаються «Котом». Чому кіт? Кіт – це скорочена абревіатура «Кишенькові історії Тернополя». Тобто кожна листівочка – це малюнок, який пов'язаний із Тернополем, і невеличка історія на його звороті. Листівки – це не єдине, що ми вам пропонуємо і хочемо, щоб ви нас підтримали і ці штуки поширювали, купували. Це і торбинки. Прохання, Івана, покажи, будь ласка.
Торбинки.
Тобто це принти, які ми множимо на різні поверхні. Є ось такі торбинки з костелом парафіяльним,
Торбинки. Ще є в нас торбинка з чайкою.
торбинка з чайкою, і їх ще є багато інших на сайті інтернет-магазину, який буде в підписі, ви це все зможете переглянути. От. Плюс у нас є ось такі класні магнітики. Ми детальніше їх покажемо ближче.
Вони трьох видів, різноманітні, з годинником. І так само костел.
Угу.
Костел у нас є на торбинках, на магнітиках і на листівках так само.
Ось, і є в нас книжечки, про які ви, напевно, дуже добре знаєте. Остання наша книжечка створена спільно з Іванною. Це її малюночки.
Так, вона, до речі, дуже гармоніює з листівками. Такі пастельно-світлі тони, дуже приємні, вони як це підносять настрій, я б сказала.
Ось, і ми будемо починати вам про це все розказувати. Почнемо із листівочок. Давай зробимо простіше.
Листівочок вони у нас.
Я тобі зараз почеплю петличку, а сам з поштівкою підійду ближче до камери, щоб всі бачили.
А, добре, щоб було краще всім видно.
Так.
Так, давай.
Так, це є. Давай почнемо із першої.
Так, це вони пронумеровані з першої листівки.
Угу.
Угу.
Розповідай.
Перша листівка в нас під назвою «Котик. Мрієш, вмієш мріяти». Ви всі бачите, він такий сіренький, чимчикує собі доріжкою, мріє про щось, і я думаю, що це як заклик для кожного тернополянина не полишати, не покидати і мріяти. Мрії здійснюються. Як це? Ідеш по своїй дорозі, думаєш, візуалізуєш, і все класно відбувається. Так, давай наступна листівочка. Тут можна трошечки більше. Це листівка під номером 2 про костел. Тернопіль, який я пам'ятаю. Ну, взагалі, цю тему швидше всього навіяла книжка про дитинство Ірусі Саїк, яку ви вже читали, сподіваюсь, гортали, дивились на класні малюночки. Вона виконана в таких так само пастельних тонах, салатово-кремових, охристих. Тобто це як настрій, такий настроєва листівка того, яким був Тернопіль <laughs> дуже-дуже давно до війни. Третя листівочка у нас «Ах, Тернопіль зі мною в думках». Вона теж дуже така весела, попри те, що Тернопіль зі мною в думках, можливо, воно може бути трошки сумнувати, якщо це відноситься до тих, хто не в Тернополі. Але в будь-якому випадку наша листівка вам нагадує про Тернопіль, де б ви не були. Так, от тут таких листівочок є дві, вони просто трошки різного формату. Одна більша, інша менша. Це також про Ірину Саїк, про її дитинство. І ви там бачите внизу листочки такі біля її сукні. Вони символізують час, символізують зміни. Вони, як промовисто говорять малюнком замість тексту, що все в світі змінюється. Тобто, так як казала Ірина Саїк, ми думали, що так, як є, буде все. А воно так не є. Наступна листівочка «Торкнись Тернополя». Можливо, одна з моїх улюблених. Рука, і на ній написані окремі мікрорайони Тернополя. Не всі. В планах у нас ще інша рука, на ній будуть дописані інші. Ну, вона так само є дуже, дуже символічна, дуже промовиста. Торкнись Тернополя. <laughs> Тернопіль. Так, Тернопіль у нас тут зображений, покажи ще раз. Там листочки каштана на фоні, будиночки і кораблик. Кораблик як символ, так само один з символа Тернополя. Так, листівочка під номером 6. Тернопіль є місто мого буття. Тернопіль – це любов. Дві руки, посередині сердечко. Тобто, говорить само за себе. Тут я не знаю, що сказати. З Тернополя, як це в Тернополі народжуються тернополяни, вони роз'їжджаються по всьому місту, по всій країні, по інших країнах і несуть з собою частинку Тернополя іншим. Так.
Номер 7. Я циганка, ходи гуляти. Циганку знають всі. Там дуже сонячно зараз, особливо в ці літні дні. Тому, якщо плануєте десь кудись іти, йдіть туди. Там дуже атмосферно. Люблю там посидіти, подумати, особливо зранку, коли поменше людей. <laughs> Власне, там таке і зображено, що людей немає. Листівка номер 8. Я рахую час. Наш дзигар тернопільський, який був відновлений коли, Тарас? У 2014-му, так. Ну от, так само він, біля нього деревце, символічна така штука. Як на мене, дерево – це взагалі символ часу, символ змін. Як це? Я навіть не знаю, що тут сказати. Тобто все змінюється, пора року змінюється, ми змінюємось. Годинник рахує час, тобто годинник, дерево, вони як друзі між собою. Листівка 9, так? Це мене хвилює Тернопіль. У нас є така торбинка, ми вже вам показували, і отут листівочка. Дівчинка. Мені дуже хотілося передати її личко таке щире, наївне, дитяче, тобто, щоб в ньому було передано оця, як це, дитяча віра, все добре. Ну і, відповідно, її очі говорять до вас, промовляють про те, що а що буде далі? Давайте трошки піклуватись про Тернопіль, про його майбутнє. І 10-та. Тернопіль, яка вас пляцком. У нас там зображене горнятко з кавою і десерт у вигляді сердечка з крильцями. Воно теж таке веселе, кумедне і позитивне. Позитивне в своєму тональному вирішенні, позитивне в тому, що там на ньому намальовано. Тобто я на нього дивлюсь, відповідно, хочу посміхнутися. Думаю, ви так само. Так, з листівочками у нас все. Магнітики також покажемо зблизька. Магнітик, як це зменшена версія листівочки, теж по-своєму цікава, годинник. Годинник, я думаю, це така річ, яка в кожного, та боже, про що я говорю, яка і так в кожного висить на стіні, але покласти його десь на холодильник, причепити, це теж буде класно. Згадка про Тернопіль, одна зі згадок. Так. І ще два, ну давай по одному. Ну, костел, звичайно, без костела ми не можемо, тому що це такий об'єкт, який, як це, був дуже важливий для Тернополя. Дуже шкода, що зараз там на тому місці інший об'єкт. Ну, але ми, принаймні, ми можемо на нього дивитися з малюночків, з фотографій, з наших торбинок і з листівок. І мене хвилює Тернопіль. Знову ж дівчинка, яка дивиться своїми великими очима на вас. І промовляє: мене хвилює Тернопіль, а вас? Сподіваюсь, так само.
Так, давай.
І розкажи, будь ласка, ще про ілюстрацію, власне, самої книги.
Ілюстрації книги. Вони контурні. В тому плані спрощені, що немає кольору, але мені здається, що сама лінія багато чого може сказати нам. Тобто не завжди те, що дуже промальоване, воно, як це промовисте, інколи просто якихось пару ліній можуть нам щось розказати. Так само, як отут лінії, вони передають емоції Ірини Саїк. Взагалі емоції – це така штука, вони ж міняються кожної секунди. І для мене було дуже цікаво малювати ці ілюстрації, малювати її портрети, тому що людина взагалі дуже, дуже цікава істота. А Ірина Саїк була, наскільки можна зробити висновок з відео, які Тарас знімав, і з книжки цієї, коли прочитати, наскільки вона була емоційна, виразна жінка, яка, як це, могла багато чого розказати, не просто розказати, а передати це в своїй міміці, в своїх рухах. І загалом вона і смішна, і розумна, і мудра. Тобто всі оці якості, які притаманні старшим людям, які прожили своє довге життя, для неї властиві. Мені це було дуже цікаво.
Класно. Дякую тобі за розповідь, я тебе трошки доповню.
Давай.
Дуже багато за ці роки назбиралося всяких дрібничок, які ми створювали, реалізовували. Багато людей було долучено до цього всього. Ось ще такі торбинки паперові.
Паперові. Ми забули так само. Подарункові. Хочете щось туди покласти, книжечку, магнітик, будь-що, пачку цукерків. У нас є для вас торбинки.
Ось, і хотілося, щоб, скажімо так, ті всі спогади, які вдавалося записувати, вони матеріалізувалися не лише в книгах, а в якихось таких дрібничках, які можна використати як закладку, повішати кудись собі на холодильник, чи просто взяти торбу і піти з нею гуляти Тернополем. Суть і ідея цього проєкту, який я придумав, якому я придумав назву «ШосьТобіМаю», вона не тільки комерційна, не лише. Звісно, що потрібно за щось жити, і ми дуже вдячні вам всім, що ви нас підтримуєте в ці непрості для нашої країни і міста часи. Але ще й головна ціль цього проєкту соціальна. Тобто дуже хочеться, щоб Тернопіль процвітав, щоб люди пам'ятали минуле, всяке різне, і робили відповідні висновки. Тому ми так з Іванною довго радилися і вирішили, що розповідати про те, яким був Тернопіль, через призму спогадів пані Ірини і інших старожилів, Царство їм небесне, можна не лише в форматі книги, тому що книга – це дуже затратний великий процес. А листівочка, вона, скажімо так, займає менше часу і набагато меншими накладами можна друкувати.
І ми собі вирішили, що альтернативою книг і багатьох інших штук можуть бути, власне, оця серія поштівок кота, тому що це не просто зображення створене, десь відмальоване, а це і невеличка історія, яка на звороті вказана.
На кожній
І оцей котик Мацько, він як охоронець нашої серії, він гуляє містом і вам щось розповідає. І таким чином ви можете собі зібрати зовсім за невеличкі кошти таку частинку спогадів. Я думаю, що в подальшому ми перейдемо і на якісь клаптики архітектури, і якісь трошки рецепти, і всякі-всякі-всякі різні штуки. Тобто одна листівочка – це як такий маленький фрагмент, пазлик великої історії міста. Людей, їхніх переживань, тривог, щасливих і не дуже щасливих випадків з їхнього життя. Це якісь клаптики, спогади про будівлі, часто які не існують, пам'ятники, якась рецептура. Тобто ми будемо намагатися в серію «Кіт» запхати всі аспекти людського життя, щоб вам було цікаво, смачно, сумно, весело і ще Бог знає як. Наразі ми створили спільно 10 поштівок. Я надіюся, що їх буде набагато, набагато, набагато більше. От. І про всі ці новинки ви зможете дізнаватися в соціальних мережах, в Інстаграмі або в Фейсбуці Іванна Садова або Тарас Циклиняк. А саме важливе, мені вдалося нарешті створити повноцінний інтернет, не буду казати магазин, скажу склеп, як колись сказали. ШосьТобіМаю, де всі доступні на сьогодні, і не тільки на сьогодні, ці всі товари, вони будуть, скажімо так, детально описані. І там, власне, є наші контакти, як нас знайти, фото та.
більше фотографій, так можна буде розглянути.
Ось, тому ще раз дуже вам вдячні за підтримку. Чекайте нових книг, нових поштівок, нових торбинок, магнітиків
І нового позитивного настрою.
та нового позитивного настрою і ще багатьох-багатьох всяких цікавих тернопільських штук. Тому що ми лише починаємо.
І ми вам щось маємо.
І ми вам щось маємо. Ось. І наостанок скажу, що в самі складні часи, те, що я казав на презентації книжки, породжують сильних людей. Тому нам ні в якому разі не можна падати духом і потрібно всіма силами розвивати наш простір життєвий, наші рідні маленькі міста і пам'ятати про те, якими вони були колись, і робити все для того, щоб вони були якомога ліпшими і комфортнішими для життя і теплішими у майбутньому. Так що дякуємо вам за увагу та і за те, що ви є і нас підтримуєте.
І за те, що ви є, і нас підтримуєте.
З вами був тернопільський краєзнавець Тарас Циклиняк і
Іванна Садова.
тернопільська художниця.
Це так.
Все, до зустрічі.
До зустрічі.
Так, все, па.